Мене звати Світлана, мені 33 роки. Проживаю в селі село Галицинове. Маю двох діточок. Війна дуже вплинула на нас. Та я думаю, не тільки на нашу сім'ю, а на всіх людей. Тут були дуже сильні у нас обстріли, гучні, діти дуже боялися, та й ми дуже, бо були прильоти у нас кругом. То ми були переселенцями в другу область. Дуже злякалися та й виїхали. Про гуманітарну організацію HELP ми дізналися від заступника сільської голови Оксани Миколаївни. Дуже вдячна їй за те, що нас проінформувала і допомогла нам отримати набір садового інвентарю. Там входив відро, сапа, лопата, граблі, перчатки. Ну, це те, що потрібно нам в господарстві. Ранньою весною у нас починається город. Кожного дня працюємо цим інвентарем. Уборка трави, потім перекапуємо це все і починається садити картопля, ранній горох для дітей, помідори, там, огірки, все, що необхідне. От на літній сезон нам їсти в салати таке. Дуже благодарні за це. У нас зараз тільки одна мрія, щоб закінчилась скоріше війна, щоб наші діти жили в мирі, щоб не боялися виходити на вулицю, щоб було у дітей майбутнє.